Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Тако. Я хочу за цю серію вспіти назбирати всі ендержемчухи і плай, палки блейзів. А тоді вспіти швидко знайти фо- цю от. Ну, до ендер дракона піти. Тако, що у нас поки що є? Сокиру беремо і йдемо. Треба до пле цих робити. Ну, всі. Так, от, поїхав хтось є. Підйом тут. Так високо? Туди десь вроді там. Там скриня, поки що туди будем, не будемо йти, сюди підемо. Тут десь мають бути блейзи вже. Спавнера їх. Во. Я щит не взяв. Я щит ще й не взяв. Зараз відхилимося і підемо ще раз. Один мінус один є. Йо-моє. Я вмер. Щит стопудово треба брати. Ой. Кріпер. Щит сто процентів. Без, без щиту не обійтись. Зараз крафтимо собі щит, візьмемо меч і можна буде піти. У мене ресів мало. Ще й що зараз знову не мене підпалять, то не буду чим потушитись. Буду горіти.
Тако. О, залізо. Меч і щит крафтим, і можна буде піти. У мене дерева нема для цього всього. Зараз швидко піду добу, добуду дерева, і можна буде піти. Тут ще скелет. Не достав. Також що нам треба? Щит. Один і ще палки. Що вже не вмію крафтити. І ї- їжу. Я там вроді. Я там заберу їжу. Там є. Надіюсь, е, ресурси не згоріли. Я пам'ятаю, де це було вроді. Тут вверх. І паличка. Йой, я чуть не вмер. Точно треба буде щось десь відхилитися. Бо так легко вмерти можна. Йдемо поки що в простий світ, поставимо палку і знайдемо щось собі поїсти. Е, Бо їсти мало чого є. Два ока вже є. Що їсти взяти? Там блейзи вже вийшли, їх ку- ку- купа там. От би їжу зараз якусь. Або зараз можна буде вмерти, і раз кинути, вмерти і просто зараз. Я буду, у мене буде повне Х П. І я просто візьму і піду.
Кидаємо і зараз будемо падати. А як впасти? Тут як буду падати. Біжимо додому і зараз заберемо всі реси і йдемо далі. Ненавижу кріперів. Тако. Та як спригнути? Все, йдемо. Їжі нема, це саме жалко. Нас легко можна зараз забити. Тут зараз блейзи будуть близько. Бо зараз справа і будуть блейзи. А вон там. Це одна паличка. Нічого не випало. Там ще один є. Ой, візер скелет. Може голову попробувати вибити? Але ми не за, чи... не за цим прийшли. Ти йдеш? Куди? А почекай тут, того тут. Йдеш? Зараз я отак вб'ємо. Дивіться, який великий не може прийти. Удачу би ще вкачати на меч. І більше шансів буде, що випаде голова. Побігли. Там ще один блейз, але прямо йде. Ці ресурси хоча б візьмемо, поїмо. І постараємося вбити. У нас тепер є меч, і нам буде легше.
А ні, наоборот. Ну ні, ну трошки легше з мечем, але все одно дуже тяжко. Ще й кріпер тут оцей ходить, ходи. Ходи, кріпер. Я цей мер. Думав, що трохи буде легше. Хоч ресурси забрати, зараз піти. Може, ще золоте яблучко з'їсти і піти золотим яблуком. Побивати блейзів і швидко прийти. Золотим яблуком менше шансів, що я вмру. Але я все одно вмру. Тут, а ні, тут. Хоч би рес не спалили. Біжу. Б'ємось. Дуже тяжко. Я ще й ресурси не забрав. Зараз треба ще раз прийти. Їмо і біжимо швидко туди назад і зберемо. Одна тільки паличка. Ні. Це тяжко. Я, походу, ще за відео трошки позбираю. Попробую хоча б. І в наступному відео, походу, будемо проходити Майнкрафт. Бо в цьому відео я, походу, нічого не спію.
В цьому відео ми нічого не робили, просто ходили і здохали. Ну, думаю, все вже, друзі. Всім па-па-па-па. Дякую, що мене дивитеся. Всім па-па-па-па.